Всем привет, з вами Мирослав. Я бавлюсь Майнкрафт. Я сам дома. І я тут. Я сервері заходжу. Буду я нині стримати, будь ласка, заходьте, заходьте на сервер, будемо разом бавитися, ганяти. А я пігнав. На міні-ігри ми йдемо, на міні-ігри ми йдемо. Тут тільки міні-ігри і скарби Іван. Я довго відео не буде, ми це посвітимо паркуру чи відео. Ну, що з мене стріла є одна. Що з нею робити? Стріла когось. Опа. Бомба! Один! Алмазний меч. Коротше, це відео ж буде недовгий. Я десь одну хвилину познімаю. Всім пока. З вами був Мирослав. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока!